Котеджне містечко VISION, котеджне містечко закритого типу у передмісті Києва. Повертаємося до девелопменту, і тепер ми розглянемо кейс перезапуску проєкту під час війни. Я запрошую на сцену Тарас Жирук, співвласник компанії VISION та член ради клубу Young Business Club. Вітайте!
Привіт! Я цифровий аватар компанії VISION. Моя місія – знайомити вас з нашим проектом, котеджним містечком в передмісті Києва. Розкажу вам, як все почалося. Як це часто буває, в невимушеній розмові двоє приятелів вирішили створити ідеальне котеджне містечко. Для такого проекту потрібно було поєднати унікальне місце і сучасну технологію. Ідеально підійшов сосновий ліс в передмісті Києва, поряд із заповідною зоною. Ця локація дозволила інтегрувати сучасні технології та архітектуру, зберігаючи гармонію з природою. Це містечко для справжніх гедоністів. VISION – це ваше місце для життя, реалізації планів і нових ідей.
Подібний, так? <laughs> Так, всіх вітаю, друзі, вітаю, колеги, вітаю. Е, сьогодні ми поспілкуємося на е, цікаву тему саме девелопмента, так? Е, девелопмента про перезапуск е, проекту, перезапуск після е, початку воєнних дій, так? І е, давайте спочатку познайомимося. Мене звати Жирук Тарас. Е, я є девелопер, інвестор, забудовник. У мене досить багато є проєктів, тим не менш, самим основним в мене є саме нерухомість. І е, розпочавши такий шлях будівництва, розпочавши шлях девелопмента е, в дві тисячі двадцять першому році, е, я вирішив саме поринути в цю нішу, так, і е, придбати землю в напрямку, одеському напрямку, так, і зробити якийсь гарний, якісний е, проєкт. Цей проєкт був в двадцять першому році за, можна сказати, концепт був створений, так, було зроблено, куплена земельна ділянка, і на, якби так склалося, що почалася війна, і вже в дві тисячі двадцять другому році довелося все-таки робити перезапуск цього проєкту. Тобто ми сьогодні будемо спілкуватися з вами за те, як перезапустити, як оновити, як ревіталізувати проєкт так, щоб він був актуальним, так, щоб він вернув свої можливості ліквідності, щоб він повернув свою привабливість, так, через те, що в час війни дуже багато змін відбулося. І ці зміни принесли до себе як зміни в архітектурі, так і в підходах до продаж. Тобто продажі просто помінялися, перевернулися з голови на ноги. І це прийшлося про проби, помилки, це все. Ми дійшли до такого варіанту, що Е, вдалося все-таки налаштувати. Ми ж тут зібралися говорити про продажі, так? І на своєму кейсі зараз я розповім, що вдалося нам налаштувати продажі, поставити це системно, організувати їх, і е, цей кейс е, запрацював, чим я е, щиро пишаюсь, так? І зараз я вам розповім саме за підходи, які використовувалися, е, фішки, підходи, е, цікаві такі нетривіальні речі, де ми залучали, кого залучали, і е, це якби дало свій ефект. Е, якщо коротко почати, ми почнемо з самого містечка. Vision, візія, тобто ми почали з цього, і ми відійшли від такого формату, що, знаєте, котеджні містечка всі йдуть, це дерева, сосни, зелень, е, такого формату йдуть. І ми відійшли від цього формату і вирішили зробити таку бачення, бачення майбутнього, сучасного. Е, використали е, голубі кольора. І ось саме з таких елементів е, підходу, ревіталізації, е, переформатування, перезапаковки проекту, з цього і почалося. Все почалося, але тільки в двадцять другому році, в кінці, коли вже е, стали зрозумілі якісь, знаєте, якась стабільність. Е, наразі ми маємо крафтовий проект бізнес-класу. Так, до цього це був менший, е, меншого рівня, тобто Комфорт Плюс. Ми все-таки перепакували і зробили його саме бізнес-класу. І рухаючись вже з кінця дві тисячі двадцять другого року, ми почали вводити вже експлуатацію, рухатись далі. Всього у нас шістнадцять котеджів, одноповерхових, з плоскою покрівлею, через те, що ми вибрали напрямок саме Одеської траси, село Іванковичі, досить такий безпечний напрямок. І в цьому регіоні ми побачили, що користуються попитом саме плоскі покрівлі, плоска криша, невеликі площі. Вже нікому практично, якщо для заміської нерухомості, практично нікому вже не потрібні великі двохповерхові котеджі, котеджі, будинки. Це все, все, знаєте, все зводиться до коштів і зводиться до того, що ніби потрібно зробити ремонт на великій площі, сходи забирають дуже велику кількість і, ну, податки саме собою. І ці метри фактично вони нікому не потрібні. Тому е, з таким концептом ми підійшли. Е, що таке було зроблено цікаве в архітектурі, тому через те, що для перезапуску проекту ми почали з архітектури і рухатись вище, вище, вище. Вище мається на увазі. Після архітектури почалися маркетинг, після цього продовжили з продажами. І починаючи з низів з архітектури, ми вирішили додати все-таки басейн до нашого котеджного містечка, оскільки ми підняли його до бізнес-класу, так, і без басейна, без зовнішньої інфраструктури, без парку, без вогнища, без барбекю-зон, за містом знаходитися зараз вже, ну, це такий must-have, тобто вони повинні бути присутні, такі елементи. Прийшлось по знищити один будинок, в плані одну ділянку для того, щоб розмістити басейн, але воно має, має сенс все-таки. Потім це все в метр квадратний було закладено. Це, це так працює.
Додали, в тому числі додали, ми, ми зрозуміли наших клієнтів в такий саме час хочуть готове житло, так, тому ми продовжили будувати і запропонували саме комплектації VISION, комплектації VISION, запропонували ремонти, включили ремонти як додаткова опція в наш, наше котеджне містечко. Це може бути white box, complete повністю, і воно користується попитом, оскільки в наш час знайти робочих, підібрати їх, організувати, щоб вони приїхали, зробили. Це такий виклик. Чесно кажучи, це дуже великий виклик. По-перше, знайти робочих, які мастерів, які приїдуть, побудують, їх потрібно охороняти, берегти. Вони собі ціну зараз знають, вони зараз собі виставляють чеки, кошториси, там вже до фантастичних доходить. І в тому числі потрібно ще ремонт, ремонтну бригаду знайти, її організувати, привезти. Це все дуже такі прошені люди зараз. І важливі, як вони самі себе називають.